Дуже швидко. Оце ми приблизно таке моє уявлення, бачення про таку ситуацію. Але я ще раз повторюю, тому що, на мій погляд, саме основне – це початок роботи завтрашнього дня. Я дуже прошу всіх, щоб не виникало жодних недорозумінь, жодних, скажімо, недоречностей у цьому. Зайшли, подивилися, претензій нема, все, люди заходять і працюють. Другий момент, значить, очевидно, зараз може виникнути питання, хто самовільно, скажімо так, ну не самовільно, ну,
Добровільно.
Ні, саме самовільно, без присутності представника самооборони вскриває оцю
А що нікого не пускати і все, ніхто не вскриває.
Ні, ще раз повторюю, значить, люди заходять.
Ніхто не заходить.
Ні, а давайте
Давайте так, це буде хождіння, це буде, коротше.
Значить, чекайте, чекайте. Ну, давайте змоделюємо ситуацію.
Давайте, давайте.
Це дуже просто. Прийшла там, я не знаю, Клава Михайлівна, Марія Іванівна, заход.
Заходить у великий зал.
Ці двері, звичайно, само собою зрозуміло, будуть зачинені, ворота, само собою, будуть зачинені, тут питань немає.
Понятно.
Значить, прийшла людина, представник один пішов з нею, відкрили, швидко претензій немає,
Хто буде це представник?
Ні, подождіть, можна я?
Хто це представник?
Це суттєво.
Який буде присутній внизу.
Та ні, це пішов, Вася там
Значить, всі прийшли, всі домовитися, оголосити, що всі заходять у великий зал. Що ми, що вони. І там перед всім складом працівників держадміністрації сказати їм, може хтось не схоче працювати.
До 8 всі стоять тут. Да. Може, скаже, я піду вийду в Росію.
Мало ли, є партійні приналежності.
Хай виїжджає. Ви тоді вже будете спікерувати все.
Ні, не так. Ні, все-таки людям треба оголосити про те, чого ці кабінети були
Да, що сталося? Да.
Ну це ж я кажу.
опечатані, да?
Марія Петровна туди.
Ні, підождіть, давайте без Марії Петровни.
Той туди, той туди.
Оголосити. Повірте мені, що всі, хто працюють тут, я їх дуже добре знаю, ті люди.
О, за що я кажу?
Вони люди хороші, от, і з них не всі причетні до всяких таких справ. Це окремі одиниці, з ними будемо працювати. Да. Ті, хто давали присягу на вірність українському народу, ми всі писали, державні службовці, і дотримуються цієї лінії поведінки, будь ласка, працюємо далі.
Це понятно.
Ті, хто не згоден на сьогоднішній день з тою ситуацією, в нього інше бачення і так далі подібне, в нього є вибір, так?
За що я говорю? 8 часов збираються всі сюди, ніхто не заходить, там не відкриває. Заходять всі в здоровий зал, ви об'ясняєте всю діло їм. Хочуть робити, ага, що цей перший, пішов, відкрили цей кабінет. Оце хтось туди, то сюди, воно Да, не хоче, написав до побачення.
Не хочеш робити?
І тоді так, як це буде той з тим, а той з тим, воно вийде, знаєте.
Це все понятно. Давайте
А то прийти та зірве спеціально.
Все, зрозуміло.
На 8 часов, значить, у 8 робочий день, да?
Тут у 8
Ми без 28 ми повинні бути тут.
Отак.
На вході.
І всі вместе заходять сюди, в здоровий зал.
Ми должны бути на вході, да. Із самооборони нашої ми створюємо сотню. Да? Кого ви вибрали чи вибираєте сотником?
Бригадір. На сотні не добираємо.
Давайте, Хай їх буде й 20, ми називаємо сотня.
Коля, Коля.
Сотня може бути повна, як в армії, може бути
Коля, ми давай зараз людям сказали, ті, що не участвують, хай всі виходять, а ми зараз будемо з вами определити, що будемо робити.
Да.
Наша всім оце надо.
Це да, хто
Працівники покидають приміщення, комісія теж. Остаємося депутати, ось два штуки вас, да? Три ось, да, де? І наші що буде тут дежурити, і все. І хто дежурить, адміністрація буде дежурити чи ні?
Да, вони
До 8 вечора, да, чи до утра?
Ні, вони змінюються, черговий лишається.
Ні, там по вахту до 6 ранку.
Ні, сторож має відповідальність.
У нас сторож двірник, це по посаді. Кроме того, ще буде два чергових. Якщо треба, даємо, не треба, дамо.
Ні, хай будуть
Хай будуть, нам зараз ми всі не хочуть, виходять, ми остаємося тут, розподіляємо, хто буде дежурить, і все, в 7:30 чи в 9:30 заходимо сюди, все організовано, ну чи сюди. І там ви собі робите вже роботу, не треба там той туди, той туди пішов.
Перед тим, як запустити людей, ті два чоловіка, Залишаються тут же ж на ніч.
Ми проводимо тоді.
Вони приходять з людьми, провіряють всі пломби, виходять, кажуть, пломби чи ці всі на місці.
Ну, як вони будуть присутні, разом в одному кабінеті будуть спати,
Їхні представники об'являють все на місці.
Це ми будемо, це вже ми будемо приділятися із актового залу, будемо провіряти.
Хлопці определяться самі.
А то ж не буде там, хтой захотів провірити, не будемо ми ходити кожного води.
Утром вже буде, щоб вони знали.
Ми сюди нікого пускати не будемо, хай знають.
Завтра утром всі заходять у зал, їм всю ситуацію пояснять.
Ні, Коля, отам всі построїлися, зайшли сюди на 8 часов.
Ну, я про що кажу.
І ви будете говорити.
Я про що кажу.
Да.
Завтра утром всі заходять у зал, в залі пояснюють ситуацію, розводимо по кабінетах і з завтрашнього дня, в принципі, коли вони вже всі знатимуть, що вони всі роблять на місці і знатимуть режим, всі кабінети опечатувати не треба буде, треба буде опечатати кабінети тільки голів, заступників і фінвідділу може. І все.
Да, все.
І буде рада і адміністрація робити у нормальному режимі. Якщо хтось відмовляється, допустимо, Яременко виконувати обов'язки, тоді він переписує право на печать, як там, на заступника якогось свого і до побачення. А ми собі...
Так, все, решайте вопрос.
Все, тепер...
Ні, почекайте,
остається чи ні?
Ну да, я...
почекайте.
Ні, ну це тут за те, що вони, якщо хочуть, можуть покинути, а ми остаємося і вирішуємо. Якщо
Ми пішли дежурити, а ви вже комісія виходить і все.
Значить, давайте ще раз, щоб для всіх все зрозуміло, чітко і зрозуміло було. Значить, всі у 8 годин заходять працівники цього приміщення в зал. Да?
Великий зал.
Пояснюється, великий зал.
Великий.
Пояснюється ситуація цього.
Да.
Потім що? Треба з кожним знову ж таки, я так поняв, ходити чи не ходити.
А тоді вже по місці.
Кабінети всім розпечатаємо, з кожним треба буде зайти, в кожен кабінет. Ну це буде...
Ні, робить, правильно, що там?
Тільки 23 кабінети.
24, 26.
Подождуть час, а що? Нас що людей не хватить кожного години?
А воно не час, ми...
Ні, последний раз ми взяли 26.
Це ми, ну, 48 кабінетів. Райрадою.
Людей більше не треба. Ночі буде, ви розпишете графік дежурства.
То не касається.
Да. А утром треба, щоб із самооборони за цієї сотні було десь чоловік 10.
От буде 10 чоловік все, і 5 чоловік буде з комісії, і депутати, і все, і працівники собі.
І комісії. Да.
І воно піде собі там вже. Ви ж відкриєте кабінет, ти будеш собі вже працювати, да?
Да.
І пішов тоді вже. Завтра не треба початку, допустим, як він відкриє,
Завтра не треба, це завтра ми сьогодні їм. Це просто для того,
Оцей час чи два воно пройде, тоді воно все собі піде вже.
щоб, як сказав Василь Вікторович, щоб кожен поняв момент, що вони зараз вже поступають під контроль.
Як той казав, може хтось откажеться робити.
Та ніхто не откаже.
Ні, ну це таке діло, ну треба людям сказати.
Откажеться, може хто откажеться, може то.
По суті, давайте, це вже...
Все.
Хорошо, значить, з цим рішили, да?
Так, всіх
Да.
Значить, цим моментом рішили. Ще раз.
Ще скажіть мені, стоїмо ми на порозі чи йдемо в
Да, ні, ждете, поки
Ну вас не пустять, ви будете на порозі.
Ні, Ні, це, я не знаю, значить тут або зразу йдуть
У великий
Ні, ні.
Та по дорозі позривають пломби, а ми тоді будемо шукати, хто позриває.
Не треба. Ми не будемо заводити. 10 минут постоять, нічого не буде страшно. Це не зима, не 80. Люди стояли
Ну, на 8 годин у вас
Люди 28 стояли.
Люди стояли на морозі.
Ровно 8 годин усіх пропускаємо у зал. Та й все, на порозі буде Да.
То вони спішли, наші буде стояти до обіду на дворі. Все.
Ждать обід.
Хорошо.
Обіда.
Ну вже пора робити без опоздання, мені кажеться.
Так, значить, зрозуміло. З цим
А великий зал це на горі?
Да.
Да, на другому етажі.
Відповідно, помилили.
Так,
Як ви будуть кушати, ніхто не буде. Як один пройде, не позриває. буде
Да, як всі вместе, конечно.
так, я ще раз Я ще раз пропоную знову ж таки повернутися до ситуації, змоделювати ситуацію, хто, ну, я не знаю, такий термін, в наглу бере, обдирає,
Ні, то можна і проконтролювати це все.
Та зразу на звільнення, якщо засіче.
які повинні бути дії, які...
Будемо розбирати в індивідуальному порядку. На що нам придумати, того, чого, скоріше всього, що не буде. Це
Та все нормально, що не буде там, може таких випадків немає.
Люди
Ні,
Ні, почекайте, всякого може бути всякого. Нам треба не допустити такої ситуації.
За що я говорю? Ми стоїмо внизу.
Не будуть рвати.
Ніхто не буде рвати. Якщо вдруг щось случиться, то ми розберемося, не буде там проблем.
Не треба.
Там все буде.
Ми запускаємо в 8, до 8 ніхто не буде по коридору. Зараз всі виходять і все. Ми там...
Якщо Валентина Андріївна не зірве, вона одна тут, ну значить ніхто не зірве. Бо ніхто ще
Ні, я ж говорю. Андрей, хто буде дежурити, там не будуть по коридору там гуляти. Всі стоять там. О. Я не буду пускати нікого.
Ні, ні, ні.
Ні, то проконтролювати.
Вони приходять, всю ніч.
Дежурять хлопці з управління агропромислового, Горбенко і Корлюк.
От вони будуть там вместе з нами, все.
А утром
А чого не взяти обикновену людину поставити коло кожного кабінету, такий, як я, одночка, один кабінет я стою,
А то вже ніхто не буде. Так, хто вже, так.
Ну я так кажу, я просто кажу.
Ні, хто комісія виходить, ми всі
Так само й зривають.
Та ніхто не буде збривати.
Все, виходимо.
До побачення.
А ти дежуриш?
А, дежурю, я остаюсь.
Короче, всі освобождають, ми охранськи стоїть.
Ні, ну так вам списку може ми вийдемо.
А ви чого? Ви виходите все.
А хто дежурить?
Ні. Ну охорона сотні остаються і члени комісії, всі остаються, тільки працівники апарату виходять.
Можемо провести желаючих на це.
Да.
Воно
Ви остаєтеся
А ви остаєтеся, да?
Ми поки остаємося, ви давайте.